Реструктуризація заборгованості за житлово-комунальні послуги. Перед обговоренням вказаної теми необхідно зауважити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану, нарахування та стягнення неустойки, штрафів, пені та інших додаткових нарахувань на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення плати за житлово-комунальні послуги населенням, заборонено. Це стосується жителів територіальних громад, в яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Р Ф. Згідно норм закону України про реструктуризацію заборгованості з квартирної плати, плати за житлово-комунальні послуги, спожиті газ та електроенергію, заборгованість з квартирної плати та плати за комунальні послуги наймачів жилих приміщень та власників жилих будинків або квартир реструктуризується на термін до шістдесяти місяців залежно від суми боргу та рівня доходів громадян на дату реструктуризації. Слід зазначити, що закон є нормативно-правовим актом, що має вищу юридичну силу. Інші нормативні акти приймаються на основі, у відповідності та на виконання закону. Для реструктуризації заборгованості громадяни укладають з підприємствами договори про щомісячне рівномірне погашення реструктуризованої заборгованості та своєчасну плату поточних платежів за житлово-комунальні послуги. На період погашення реструктуризованої заборгованості загальна сума платежів, що вносяться громадянами на оплату поточних платежів та платежів по погашенню реструктуризованої заборгованості, не повинна перевищувати двадцять п'ять відсотків доходів, що визначається при нарахуванні субсидій для працюючих громадян і двадцять відсотків для пенсіонерів та інших осіб, які отримують будь-які види соціальної допомоги. Протягом періоду сплати боргу пеня на суму заборгованості не нараховується. Проте можливе нарахування пені за несвоєчасне внесення плати за житлово-комунальні послуги в розмірі, визначеному в договорі про реструктуризацію. Друге. Можливе нарахування субсидій на загальних підставах. І якщо борг реструктуризовано і ви вчасно сплачуєте свої внески, комунальне підприємство не має права подавати позов до суду про стягнення боргу.